Кабінет міністрів України постановою номер 243 вніс зміни до порядку здійснення оптової та роздрібної торгівлі транспортними засобами та їх складовими частинами, що мають ідентифікаційні номери. Про це повідомили в прес-службі Держслужби України з питань регуляторної політики та розвитку підприємств. Зміни передбачають можливість оформлення договорів купівлі-продажу транспортних засобів безпосередньо у підрозділах Державтоінспекції, а також можливість продажу транспортного засобу без перереєстрації, в разі якщо воно отримано у спадщину. Крім того, скасовується вимога про необхідність зняття транспортних засобів з обліку для їх подальшого продажу через торговельні організації. Постанова також визначає, що бланки довідок рахунків, акти прийому передачі і відповідно номерні знаки для разових поїздок та номерні знаки транзит не є документами суворої звітності. Нагадаємо, довідка рахунок – це документ встановленого зразка, який оформляється при купівлі-продажу транспортних засобів для фізичних та юридичних осіб. Довідка рахунок необхідна для підтвердження придбання транспортного засобу в органах ДАІ. Така довідка, по суті, є тим же договором, але видавати її можуть тільки фірми, що мають ліцензію на такий вид діяльності.